Схід, захід, північ, південь, там, де іде дощ і де світить сонце, якось тут, на Майдані Незалежності у Києві, скрізь Україна. Різна і впізнавана. Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Вітаю вас! До двадцять п'ятої річниці незалежності кореспонденти Радіо Свобода розшукали крайні точки України. Що ж там, на краю? Антоніна Маровді їздила на схід.
Квітка, яка завжди повертається до світла. Соняшник символізує любов українців до батьківщини. Наша знімальна група проїжджає повз безкрайні соняшникові поля. Ми їдемо до найсхіднішої точки України, в село Рання Зоря, місце, де перші українські промені з'являються над землею. Рання Зоря отримала свою поетичну назву лише кілька місяців тому. До цього село називалось Червоною зіркою. Декомунізація пройшла без жодних протестів, спитати було нікого. Село вже два роки як покинуте, хоча офіційно там ще зареєстровано сімнадцять жителів. Природа стала тут повноправною господиною, тому крайню хату нам вдається знайти не одразу. Нарешті. Ось вона, крайня хата села Рання Зоря. Важко повірити, що ще якихось двадцять років тому село жило повноцінним життям. Від побаченого стає моторошно. Яким воно було? Чому Рання Зоря тепер існує тільки на мапі? Доброго дня!
Добрий день.
Марія і Валентина люб'язно погодилися розповісти нам про місце, в якому виросли. Сусідки, подруги і куми виїхали одночасно десять років тому. Сюди приїжджають лише раз на рік відвідати кладовище.
Хотілося б, Боже мой, та, звісно, хотілося. Ясне діло, що хотілося. Перві времена вообще і плакала ночами.
Усе, що їм залишилося, це спогади. Щоб вижити, будинки вони розібрали, а матеріали продали за безцінь. Тепер рідна батьківська хата їм тільки сниться.
Все в дворі управилось, вечором вже все посідало, корови подоїли. От хотілося сісти на порог і віддихнути. Це вже перед тим, що лягати спати, значить, можна спокійно віддихнути.
Якщо б хтось остався, я б не переїхала. Я б... Ні. Якщо б хоча б я на той момент получала пенсію, щоб яка-то копійчина була, я б не переїхала.
Колись у селі було більше двохсот хат. Жінки й досі пам'ятають кожного сусіда. Та на початку дев'яностих колгосп розпався, і всі жителі залишилися без роботи. Потім закрили школу і магазин. Згодом перестав ходити автобус. Сьогодні тут вціліла тільки одна хата.
Та я нічого не бачу.
Ой, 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 ой.
Ой, над вишнями цвітуть.
Ой, Маша, та де ж тут это?
От, от, от.
Валентина дуже хоче показати нам свій двір. Однак чим ближче ми підходимо, тим більше вона хвилюється. Жінка не може впізнати місце, де провела п'ятдесят років свого життя.
Ну, стояли такі завалюшки, а їх уже нема. А ну я пропру сюди. Хорошо, не знімайте, я так сама пройду. Маруся, ну дивись, оце ваше чи наше подвір'я? Не знаю.
Ось дивись, груша.
Да, о, все, оце у баби Віри, оце було в нас возле гаража. Отут у нас стояв гараж.
Трохи далі був будинок її дітей. Там жили й онуки Валентини. На порозі досі лежить дитячий рюкзак, а от від дому тільки стіни. Тут вона бачила їхнє майбутнє. В дев'яносто першому році думки, що їм доведеться поїхати, жодна з жінок навіть не припускала.
Должні ж діти наші пожити в нормальних условиях.
Це ми так хочемо, да? Щоб саме ж головне, щоб не було війни, воно тоді наладиться.
Не гребли, а целовались, не качай, брат, головой. В лесу
Жінки проходять по вулиці ще раз. Повернуться сюди вони лише за рік.
сосенка. Ось тільки співати.
Ми їдемо в Журавське, найближчий заселений пункт від кордону. У Журавському ми все ж знаходимо жителя крайньої заселеної хати Сходу. Знайомтесь, Роман Царанюк. Він же цар, він же поза очі неофіційний мер села.
Ай, хорошо.
У нього не просто крайня хата, у нього своя крайня вулиця. Люди повиїжджали, а він взяв і викупив їхні будинки. Роман тут народився і виріс. Коли решта шукала кращого життя в іншому місці, він почав розвивати власний бізнес-проект.
Свинка Пепа у нас есть. А будет сало.
Ціла вулиця в стілах для худоби, в хлівах і сховищах під зерно. У нього більше п'ятнадцяти гектарів землі. Площу пасовиська він навіть не міряв.
Що у вас нема з живності такої?
Що нема?
Да.
Верблюда.
Верблюда?
Да, вот он накормив раз в год. И <laughs> все есть пока.
Сьогодні його вотчину не обійти і за день. Йому доводиться працювати зранку до ночі. сто п'ятдесят баранів, шістдесят корів і одні робочі руки. Шістьох дітей годувати треба. Наостанок ми вирішили знайти офіційну найсхіднішу точку України.
Крайня східна точка України знаходиться за п'ять кілометрів від села Рання Зоря. Доїхати туди нелегко, для цього вам знадобиться обов'язково повнопривідна машина.
Дороги тут, в принципі, немає, нам доводиться їхати просто полем.
Зараз ми з вами шукаємо відмітку крайньої точки східної, найсхіднішої частини України. Знову ж таки, знайти її було дуже нелегко. Ой, але ось так вона виглядає. Написано е, геодезический пункт тисяча дев'ятсот дев'ять охороняється государством і рік не вказано.
Незважаючи на те, що села Рання Зоря вже фактично немає, ще є люди, які хочуть там жити і шкодують, що не мають такої можливості. На полі тут, як завжди, до самого кордону ростуть соняшники, і допоки вони повертаються до світла, люди будуть любити свою батьківщину. Тут сходить українське сонце, а значить, наша хата не з краю. Антоніна Маровді, Роман Ребрій з найсхіднішої точки України, Радіо Свобода.
Кропива східного прикордоння і метушливі київські пагорби – це все Україна. І навіть в окупованому Криму є маяк, який вказує кораблям дорогу до України. Мис Сарич, Форос, крайня південна точка.
Тут, як завжди, відправляється екскурсійний теплохід, а набережною звично ходять туристи. Ялта. Її називають українською Ніцею або ж кримським містом щастя. Саме звідси починається наша подорож в крайню південну точку України.
Сейчас Ялта возвращается, ее набережная, в далекие девяностые. Отсутствие лайнеров, минимальное количество яхт, а если даже они присутствуют, то они крайне непригодного вида.
Провести нас по тимчасово окупованій території погодилась Ілона. Вона одна з небагатьох, хто не боїться говорити відкрито про зміни за часів незалежності і два роки окупації півострова. Ілона їде у крайню південну точку України Форос. Обабіч дороги замість звичної реклами ми бачимо білборди з обіцянками кращого життя і гарного настрою.
Качество жизни упало везде, в Ялте, Форосе, в Гурзуфе, в целом по Большой Ялте.
Містечко, яке оживає навесні, коли починається курортний сезон. Колись у Форосі населення зростало в десятки разів. Однак свій зовнішній вигляд за останні два роки містечко змінило кардинально.
Раньше здесь стояли автоматы с игрушками. Здесь кругом колесили в обед дети, то есть обед, вечер. Сейчас мы в обед. Машинок нет, детей в принципе нет. Конечно же, знаменитый уже такой российско-крымский Мусор.
Форос потопає у смітті, як і усе узбережжя. Місцеві розводять руками і пояснюють, стару систему самоврядування тут ліквідували, а нова, як видно, не працює.
Поселковый совет как таковой ликвидировали. Весь поселок, ну, разорвали на части. Какая-то организация ухаживает за скверами, какая-то за улицами и дорогами, какая-то еще за придомовыми территориями. Ну, знаете, как у семи нянек, дитя без глаза, и Форос разрушается.
За всіма благами цивілізації тепер потрібно їхати або в Ялту, або в Севастополь. Без власного транспорту ніяк. Автобуси ходять хаотично.
Ну вот заполняемость. То есть обед. В обед кафе стоят пустые. Любую выбирай, и оно все стоит пустое.
Ціни тут давно не українські, тому колись переповнені ресторани майже порожні. Туристи приїхали і поїхали, а от місцеве населення в шоці.
Баснословные, убийственные, мы их называем в поселке, бандитские цены на продукты питания.
Пенсіонери відпочивають, а от молоді доводиться шукати заробіток. Основний дохід місцевого населення – це туристи. Тут розраховують на росіян.
Люди какие-то агрессивные, не знаю. Раньше такого не было.
В России ко всему можно привыкнуть. Я, я не привык вот к нам.
Мы видим в стометровой зоне
Ілона показує нам крайні хати Фороса, хоча в цьому випадку їх швидше потрібно називати крайніми палацами південного узбережжя.
Этой красотой владеет никто иной, как гражданин Российской Федерации. Он даже себе сделал такую живописную арку с выходом на свой собственный пляж в стиле средиземноморском, таком ненавистном, гейропском. То есть вот все равно тянет, тянет их к Европе.
Крайньою південною точкою тимчасово окупованої української території є мис Сарич. Тут стоїть невелика вежа-маяк. Вже більше ста років маяк світить, незважаючи на будь-яку негоду, і показує кораблям дорогу додому. Радіо Свобода з Фороса, південної крайньої точки України.
Крим – це Україна за усіма міжнародними нормами, як і кожен сантиметр української землі, і навіть той, який межує з Росією. На північ, там, де кордон, їздив Георгій Жигалов.
Це може складно повірити, але я зараз йду по вулиці. Вулиця Лермонтова, село Колос, колись велике село, а зараз все, що від нього лишилося, відноситься до Грем'яцької сільської ради. Ну і, власне, сам Грем'яч або Грем'яч, як кажуть місцеві. Колись великий районний центр, а сьогодні просто найпівнічніший населений пункт України.
Колос – це будинки в лінію по дорозі між Грем'ячем і Мурав'ями. Тут до кордону подати рукою. Пішки через ліс хвилин десять, розповідає Валентина Миколаївна. Її хата крайня на цій вже занедбаній вулиці Лермонтова. Це зараз Валентина Миколаївна живе на околиці. Раніше це був центр Колоса.
Він заснувався десь двадцять другий двадцять третій рік. О, і зараз бачите, що від нього залишилося. Три хати. І зо мною шість чоловік.
Цьогоріч вулицю Лермонтова покинули навіть лелеки. Переламним для села Колос став початок дев'яностих.
Колгосп розтягли просто-напросто. І все. Техніку на металолом поздавали, ферму закрили, все по те саме. І, считайте, двадцять три роки нічого не пахалося, нічого не робилося.
Ближче до центру Грем'яча сліди занепаду поступово зникають. Тут Грем'яч виглядає вже звичайним селом у глибинці. Після обіду біля автостанції навіть людно. Звідси маршрути два – до райцентру і в область. Поруч також на околиці парку будинок культури. Він ділить приміщення із сільською бібліотекою. Всередині Надія Олексіївна розкладає на полиці пригодницькі романи, найпопулярніше чтиво у селі. Про історію села у довідниках лічені рядки, але Надія Олексіївна знає більше.
У цьому парку був його маєток князя Голіцина. У парку був, було озеро, штучне озеро, його зробили кріпаки.
Маєток Голіцина для свого часу був дуже прогресивним. По селу їздили англійські автомобілі, а в полі працювали німецькі снопов'язки.
Початку дев'ятсот п'ятого вже почалася революція, і вже кріпаки почали вже руйнувати все.
Сільська рада у маленькій хаті на пагорбі. Добрий день! Нас зустрічає секретар ради Тетяна Анатоліївна. Зі сходу пригощає яблуками, що ростуть просто на подвір'ї.
Яблучка наші. В дитячому садочку беруть, компот варять.
Вона тут зранку до вечора видати довідку, призначити субсидію, зустріти комісію з району.
Смачні, аби вони були в цьому році.
І так вже сімнадцять років.
Поїдемо кудись, ідемо. О, як там гарно! Свого просто за цими всіми суєтою, за цими роботами, то по городах, то по... і не бачимо, а воно ж таке саме, мабуть, навіть краще.
Тетяна Анатоліївна розшукала карту села, на якій позначені усі будівлі.
У нас є планування села Грем'яч.
Щоб точно сказати, де шукати край України.
Така центральна дорога і вихід нашої дороги – це Лугова вулиця.
Вулиця Лугова проходить через село і різко завертає у луги. Вирушаємо за цим маршрутом. Торуючи свій шлях на північ, ми знайшли місце, звідки добре видно край України. Чотири хати віддалені від села. Серед місцевих це заболоття. Коли задощить, машиною не проїхати. Щойно з'являється з-за дерев, одразу зрозуміло – ось він, пункт призначення.
І оце справжній сюрприз, ми реально не знали, ми не бачили цю хату згори. Ось це крайня, найпівнічніша хата України, і вона виявилась найпатріотичнішою у селі. Ми намагаємося знайти вхід на подвір'я, коли помічаємо фіртка на замку, вікна заколочені. З одного боку враження, що тут вже давно нікого немає. А з іншого, хата доглянута так, наче ще вчора тут вирувало життя. З-за рогу з'являється сусідка. Бабуся помітила чужинців і вирішила перевірити, хто приїхав.
Якась машина стоїть, діточки, побачу.
Вона ж і розкриває секрет крайньої хати.
Ой, а, а тут же ніхто не живе.
Хату привели в порядок діти. Приїхали, покосили траву, пофарбували і поїхали назад у місто.
Вот уже граница, там он где прокошено.
Де?
Вот и кустики, там уже и канаву рыли эскаватором.
Ага. Там не пройти.
Не, не, никто не пройдет, не пролезет.
Щойно пересвідчилась, що ми не грабіжники, бабуся втрачає до нас інтерес і повертається до себе.
Вот такие детки.
Життя на півночі України у глухому Поліссі має свої особливості. Протягом десятиріч гості тут були нечастими, місцеві вже відвикли від уваги і закриваються у своєму маленькому світі. З одного боку окресленого кордоном, з іншого – десятками кілометрів напівзруйнованих доріг. Так сталося, що у найпівнічнішій хаті України, хаті, що розташована менше ніж за сто метрів від російського кордону, сьогодні ніхто не живе. Старенькі померли, а діти їхні далеко. Але судячи з того, як доглянута ця хата, особисто у мене є враження, що господарі сюди ще неодмінно повернуться. З найпівнічнішої точки України Григорій Жигалов, Роман Ребрій, Радіо Свобода.
І завершує дослідження крайніх точок Ольга Комарова. Вона їздила туди, де сонце сідає, на захід.
На захід України рухаємося трасою міжнародного значення. Їдемо туди, де зустрічаються межі трьох країн. Лісовою дорогою везуть прикордонники. І ось вона, найзахідніша точка України. До Словаччини нам залишається всього лише п'ять кроків, а з Угорщиною нас розділяє річка Тиса. Шоломон – так угорською називають крайнє село на заході України, Соломонове українською. Півтори тисячі мешканців і лише половина з них українці за походженням. Нас зустрічають гостинно просто серед вулиці. Василь Дагулич живе тут від народження, був місцевим депутатом. Знає кожен двір і кожного у дворі. Везе нас на екскурсію.
Амбулаторія, ну, місцева медицина у нас тут. У нас тут капельницю можуть зробити, кардіограму роблять, кров, кроме біохімії роблять.
У село провели газ, та через високі тарифи соломонівці повертаються до опалення дровами. Але селяни тут з гордістю кажуть – у нас багате село.
Наша сільська рада дуже багата і має гроші, і будуємо, і воду вон собі ведемо за свої вже гроші.
Біля сільради нас зустрічає голова села. Каже, найбільше в Соломоновому хочуть, щоб відкрили пропускний пункт зі Словаччиною, як обіцяли кілька років тому.
Сполучення з іншою країною завжди приносить, скажімо, додатковий заробіток для людей, додаткову роботу.
Ми помічаємо на державних будівлях по два прапори – український та угорський. Вплив угорської громади тут завжди був потужний, а віднедавна місцева діаспора домоглася, щоб двомовність стала офіційною.
Вони говорять, чому їм не скористатися цією нагодою, коли їм держава дозволяє розмовляти на угорській мові, писати звернення на угорській мові, щоб прапор угорської держави висів у нас на будівлях.
А як ви вважаєте, чи не може виникнути такої ситуації, як, наприклад, з Росією?
Є інколи такі розмови, що таке може бути, але я дуже сподіваюся, що до цього не дойде. Скоріше за все, що це будуть введені в оману населення, яке є угорськомовним, для того тільки, щоб якісь сили цим скористалися. І не виключено, що та же Росія.
У дитячому садочку Соломонового сорок вісім дітей. Малюки легко сприймають двомовність, але українську розуміють далеко не всі.
А чим ви займаєтесь тут?
Mit csináltok? Тортик зроблять.
Тортик?
Тортик зроблять і квіточки зроблять.
Для таких двічі на тиждень український гурток.
Наш національний куточок. Тут є ляльки чотири, дві українські, дві мадярські.
Завідувачка дитсадком Андреа Галамбуш-Лешко угорка за походженням. Одружилася з українцем, вивчила мову, тепер передає дітям любов до обох країн.
Це моя батьківщина і не хочу вийти з України. Мені тут дуже добре. Я знаю, що всі кажуть, що зарплата не така, як в іншому країні. Важко чи не важко, мусимо жити спокійно. Я дуже люблю мою село. Село люблю. А це село, моє село тут, в Україні.
Нарешті наближаємося до крайньої хати на заході країни.
Заходіть сюди, пожалуйста. Заодно коровку вам покажу свою.
Юрій Корінь живе тут з родиною брата. Їдять те, що вирощують. Гроші заробляють лише чоловіки.
Ну, считайте, почти моя зарплата вся лише на комуналку уходить. Якби не ці підроботки, типу, що ну, в Венгрію їздиш, то тоді би тут всі повмирали майже в цьому селі. У нас тут по пів села, можна сказати, типу, мають двойне гражданство. Ну, я родину не предаю.
А за що ви любите Україну?
За все. Україна то наша страна.
На кордоні з'являються останні чи то крайні українські промені. Наша подорож завершена. Кажуть, якщо загадати бажання під час заходу сонця в особливому місці, воно точно справдиться. Наше бажання про мир, єдність і незалежність для всієї України. Ольга Комарова, Роман Ребрій, Закарпаття, Радіо Свобода.
Від сходу через південь і північ до заходу Радіо Свобода провело вас Україною. Ми разом показали вам крайні точки. Та де б ви не жили, якщо не оборонятися, те місце може стати крайнім. Я Ірина Штогрин. На все добре.